Добрий день! Сьогодні хочу запустити такий проект «Закінчити та викинути» або Project Pan. Це доволі цікавий проект, коли ви хочете простимулювати себе закінчити ті продукти, які якось у вас важко йдуть, або вони вже давно відкриті, і вам їх просто от необхідно <laughs> до певного періоду закінчити, оскільки вони потім протухнуть, і це втрачені продукти, втрачені гроші, і я себе почуваю якось трошки не, не дуже гарно, коли я викидаю щось е, з того, що в мене просто не було часу його використати, або воно е, десь ділося, як в мене було, <laughs> до речі, з цією помадою, я про це розповім зараз. Тому давайте починати. Це перше відео з цього Project Pan, тому починаємо. А якщо казати про помаду, от про ту, яку я згадала, це Clinique. У них дуже класна ось ця версія, праймер, потім сам інтенсивний колір, догляд за самою шкірою губ, це класно. І це відтінок тринадцятий Love, Love Pop. Я люблю інший відтінок, я от зараз не можу, Plum Pop, по-моєму, а не Love Pop, по-моєму, п'ятнадцятий. І я цю помаду придбала в догонку до попередньої, оскільки я забирала свою помаду, яку я вже закінчила, у дівчинки самовивозом, і вона запропонувала за дуже дешево ось таку. Ну, вона та ж сама серія, але ось такий рожевий колір більше. Я подумала, що буде непогано для моєї мами. Колір ось такий, вона любить такі рожеві відтінки, він дуже комфортний, все чудово, але вона відмовилась, каже, доця, може ти використовуй, бо у мене є що використовувати, і вона не сильно зараз фарбується, тому кажу, добре, <laughs> я ж не буду викидувати. І, в принципі, вона непогана, вона не дуже прям стійка, але як для такого комфортного нанесення на губи, то вона класна по стійкості. Вона, звісно, не матова, а така, бачите, трошки таким переливанням. Я її почала використовувати, і потім вона, якщо чесно, в мене, я так розумію, впала за ліжко. І потім, коли я, я не кожен раз, коли мию підлогу, відтягую ліжко і за ним мию, і вона в мене там пролежала певний час. І потім, коли я вже за ліжком мила, тобто відтягувала, у мене важка, <laughs> важке ліжко, я побачила її і зрозуміла, що її треба використовувати швидше, бо скоро вже термін придатності вийде. Тому взяла в Project Pan, я відмічу собі ось цю висоту стовпа цієї помади і обов'язково потім прозвітуюсь, наскільки в мене позитивні зрушення або негативні зрушення з цією помадою за місяць або півтора, як буду я оновлювати свій прогрес в цьому проєкті. І туди ж до кольорових варіантів прикрашення губ це Estate, відтінок Candid, Wet Matte. Дуже цікава Сама концепція цієї, ну, в той же момент вона і матова, і в той же момент вона така е, волога е, помада. Це мені потрапилося в, якщо не помиляюся, в адвент-календарі, десь тут поставлю посилання. І це цікавий колір, він не всім підійде, але мені він підходить під мій колір шкіри і також під колір мого волосся. Вона доволі яскрава, якщо чесно, тобто подивитися, то і вона не є такою сильно матовою. Застигає на губах і, в принципі, тримається непогано, але якщо щось жирне їсте, то, ну, якби навіть ця помада, вона, ну, в принципі, як і всі помади, <laughs> вони виходять з чату, як то кажуть. І якщо подивитися, то є такі проблиски на, в самій помаді, тобто тут її не так багато залишилося, тобто якщо я отак от зроблю, а якщо видно, я не знаю, наскільки видно, а, тобто ви бачите ось цю от, а, а, місце, де, в принципі, її не так багато залишилося. Я вимірювати вагу її, оскільки тут вона не може повністю опуститися, щоб зрозуміти, яка висота залишилася цієї рідини в цьому, в цій упаковці. Тому, скоріш за все, це буде грами. Їх тут взагалі не дуже багато, якщо не помиляюсь, тут три грами, треба подивитися саме упакування. Тому я думаю, що це я буду довго закінчувати, але вона класна, я її змішую з іншими помадами, і вона ідеальна. Наступне це Camille Rose Herbal Tea Seal and Soften, крок три. Це класна олія, я використовую для кінчиків волосся. Вона прикольна, вона дуже прикольний аромат має, такий солодковато-керочний, якщо так правильно сказати. Це дуже прикольний варіант, але, як на мене, то він для моїх, для мого волосся трохи важкуватий. Я наношу тільки на кінці свого волосся, і це ідеальне масло, як на мене. Але, знову ж таки, воно трохи важкувате. Це не я використала прямо двісті шістдесят шість мілілітрів, я поступово комусь відливаю на пробу, і воно дуже економне, тобто його на дуже довго вистачає. Тут термін придатності ще ок, але я хочу поступово закінчити, бо в мене стоїть ще одне, яке йде на моє використання, тому, не знаю, може віділью подругам, і, ну, частину я, звісно, використаю, але воно дуже-дуже економне, воно жирне таке, і його зовсім трошки необхідно наносити. Я спочатку наношу на долоні, і потім наношу на десь одну десяту від кінців висоту свого волосся. І воно класне, дуже прикольне. Знову ж таки, я зроблю ось тут поміточку маркером і буду поступово дивитися свій прогрес використання. А наступне це така пінка для стайлінгу волосся War Тут всього-навсього тридцять мілілітрів. Вона дуже економна, тобто один натиск, доволі багато виділяється цієї пінки. Я її використовувала, ну я прямо не фанат використання взагалі пінки для волосся, але для чубчика свого, <laughs> для того, щоб він гарно виглядав, іноді, коли він уже відростає і починає мені затуляти очі, то я використовую, і вже потім, коли вже воно не допомагає, я йду до перукаря і мені стрижуть цей чубчик. Тут, я думаю, теж буду виділяти маркером, коли буду просвічувати це упакування. Наступне це мій такий довгожитель Маур, гель для вмивання маракуя, натуральний для жирної та комбінованої шкіри. А тут сто мілілітрів. Він непоганий, але він трошки почав сушити мою шкіру, особливо в зимовий період. Я отакі, навіть осінньо-зимовий. Тут не дуже зручне оце от упакування, воно трошки тече. Відставила, потім я все-таки думаю, треба закінчити його. Тут не так багато, десь ось, ось стільки, я теж відмічу просвічуванням. Думаю, що закінчу. Якраз це непоганий варіант мені був саме в день, коли я наношу ретинол, використовувати ввечері ось цей гель для вмивання після очищаючого бальзаму, і тому, думаю, непоганий варіант. А наступне це такий боді-серум Earth Harbor, шістдесят мілілітрів Лагуна. Як ви бачите, я його доволі непогано використала, десь залишилася одна третя. Якщо чесно, я не дуже люблю серуми для шкіри тіла, тобто я не використовую це таке, але я його використовувала на ступні разом з гелем алоє, і воно непогано йде. Тобто поступово я йду до фінішу і хочу трошки пришвидшитися, бо воно таке трошки важкувате в форматі олії, але це не олія, а така щось змішане з чимось, і воно, бачите, трошки таке водянисте. Хочу використати до моменту вже настання такого більш теплого сезону, коли я вже не буду хотіти мазати це на ступні, то я хочу його закінчити якомога швидше. І, до речі, теж воно прийшло мені чи то адвент-календар, чи то коробка краси. Того ж адвент-календаря, чи то коробки краси прийшов такий гель для м'язів Distress Aromatic Association сорок мілілітрів. Я його так і не відкрила. Дуже погано, що це Other, тобто я не можу його здати на переробку. шість місяців після відкриття, але я думаю, коли почнеться такий більш активний сезон на велосипеді, я його використаю доволі швидко. Помітку теж зроблю просвічуючи і зроблю перманентним маркером, щоб він, ну, не стерся за ці місяці, коли я буду використовувати цей гель. Ось такий в мене Project Pan, тобто два засоби для догляду, два засоби з декоративної косметики і п'ять засобів з догляду за собою. Цікаво те, що два засоби – це саме догляд за волоссям, і, в принципі, три засоби – це догляд за тілом і шкірою обличчя. А я буду звітувати, я думаю, що там раз в місяць або раз в півтора, або два робити такі апдейти. Маю надію, що я за шість місяців або дев'ять місяців, або до кінця року я закінчу цей проєкт. І я вірю, що ви теж закінчуєте до кінця все те, що ви використовуєте, або ділитеся з тими, кому цей засіб більш підходить. Цікаво, чи ви це робите, звісно. Чекаю вас в коментарях. Дякую за вашу увагу, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!